Місто, як воно є. Відповіді на найболючіші питання, що турбують лучан, у програмі «Місто, як воно є» на СіД FM. Місто, як воно є.
14:33 на студійному годиннику. Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас розпочинається цикл програм «Місто, як воно є». Ми будемо говорити про актуальні проблеми нашого давнього Лучеська. Ну і не тільки проблеми, і не тільки про проблеми, що вони існують, а й про те, як вони будуть вирішуватися. Отже, сьогодні ми поведемо нашу розмову про одну з найболючіших, можна сказати, тем останніми днями, тому що досить сильно вона мусолиться не лише в засобах масової інформації, а й так люди між собою теж розмовляють. Ми поговоримо про реформування медичної галузі у нашому місті. І, зокрема, ми поговоримо, для декого, можливо, це і про скандальне рішення міської ради від 18 грудня минулого року про реорганізацію комунальних лікувально-профілактичних закладів охорони здоров'я. Сьогодні моїм співрозмовником є начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради Федір Гнатович Кошель. Федір Гнатович, доброго дня.
Доброго дня вам.
Ну що ж, давайте будемо, як то кажуть, з роз'яснення. Що ж все-таки передбачає собою це рішення міської ради реорганізація комунальних лікувально-профілактичних закладів охорони здоров'я? Ось я тут зачитаю, як воно офіційно звучить, що на підставі законодавчих нормативів Луцька міська рада вирішила створити комунальний заклад Луцький центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 з правами юридичної особи шляхом злиття комунальних закладів Луцька міська поліклініка номер 3, Луцька амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер 1 і Луцька амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Отже, тепер давайте роз'яснимо людям, що мається на увазі. Це, по першу чергу, чи не відбувається якісь скорочення, чи менше буде, чи більше, і щоб було зрозуміло нашим слухачам, що саме хочуть зробити для них краще.
Ну, взагалі мені не сподобалося, що ви вжили слово «скандальний» і вжили так звана реформа і так далі.
Просто так у нас розкрутили.
То я на цю тему вам хочу сказати ясно. Рішення прийнято дуже правильно, дуже вчасно, практично йде в державі реформа пілотних проєктів, вона йде, виділяються певні кошти державні для того, серйозно йде і так далі. Але щодо реформи в непілотних проєктах, да, є відповідні, звичайно, і план дій, і такі інші документи, і Міністерство охорони здоров'я, рекомендації. Але я хочу сказати, що згідно основ законодавства розподілена медична допомога по рівнях допомоги. Первинний рівень, вторинний, третинний рівень, зараз додали ще паліативну допомогу і екстрену допомогу. Таких от 5 видів допомог є. І первинка завжди є, була і буде, тому що І дільничі терапевти, ви знаєте, колись, і педіатри дільничі, і зараз сімейні лікарі, це все первинна допомога. Люди, які працюють перший контакт хворого пацієнта, є така звана дільниця, раніше терапевтична була, зараз сімейна дільниця. Там у нас, на жаль, раніше не було можливості, було від 2,5 до 3,5 тисяч людей, не могли всіх правильно обслужити, і люди, наприклад, могли йти і по інших спеціалістах і так далі. А зараз, і все основне, укріплення первинної допомоги, над якою ми працювали вже не один рік. У 2006 році ми побудували для віддаленого мікрорайону Вересневе амбулаторію Вересневому. На підшипнику заводі були дуже багато заяв людей, зробіть нам тут амбулаторію, чи зробіть нам поліклініку тут, бо далеко поліклініки, одна в третій, другий в перший, далеко їхати. Дійсно, зробили там їм амбулаторію на 18 тисяч населення, спеціалістами, все нормально, працюють, табель оснащення, люди задоволені. Ми пішли далі, незалежно, була реформа держави чи не було, ми укріпляємо первинний рівень. А в основі його лежить пішохідна доступність громадян, будівництво цих амбулаторій в умовах компактного проживання людей. І саме основне, що об'єм допомоги, який йде сімейний лікар відповідно до свого табеля оснащення і до тої апаратури, що там є, потім до діагностичних можливостей, фізіотерапевтичних, то якраз 75-80% людей по практиці наших амбулаторій задовольняє людей цей рівень допомоги. Звичайно, на рівні амбулаторії сімейного лікаря не все можна вирішити. Десь процентів 20 людей йдуть на вищий рівень допомоги. Ну, по-нашому це так вже в поліклініці, де є вузькі спеціалісти, де більше обладнання. Звичайно, там, можливо, не все можуть зробити. Тоді звертаються в міську лікарню чи обласну, де є комп'ютерний томограф, є МРТ і інші досконалі ангіограф, досконалі методи лікування. Отака в нас етапність і алгоритм надання допомоги. В минулому році вдалося нам відкрити на Стрілецькій вулиці, Стрілецька, 39 для цих людей. Трошки почали вже, зробили 3 кабінети сімейного лікаря і на привокзальному районі. Тобто нормально. І якраз виникла необхідність ці амбулаторії, і ще в нас є сімейне відділення в складі дитячої поліклініки по вулиці Львівській. Воно також навкруг тої відділення сімейного обслуговує тих людей, дітей, дорослих. Тобто в нас сформувалася планомірно структура, мережа амбулаторій в місцях компактного проживання людей. А компактне проживання людей – це кілометр півтора. Пішохідна доступність.
Від амбулаторії, так?
Да, від амбулаторії, щоб люди пішком могли пройтися і так далі. І тим більше і лікарям, хоча в кожній амбулаторії є автомобіль, все рівно лікарю також в межах пішохідної доступності можна до пацієнта, до сім'ї дійти.
Дістатися.
І ось виникла необхідність йти на вищий рівень інтеграції, щоб хтось очолював, ну, якусь створити структуру мережу. І от є такий амбулаторно-поліклінічний заклад, як Центр первинної медико-санітарної допомоги. Це є наказ Міністерства охорони про створення, є положення про нього, воно затверджено в Міністерстві юстиції, тобто він має об'єднати оці зовнішні амбулаторії, що я сказав, 4, і одну внутрішню на базі того сімейного відділення, яке було в третій поліклініці. Тобто третя поліклініка, як така структура, розбивається на дві частини, але в тих самих приміщеннях. Буде на базі сімейного відділення, яке там є, буде ще одна амбулаторія загальної практики сімейної медицини, і на її базі буде ще адміністративна надбудова центр адмінгосперсонал, буде називатися центр. Він об'єднує цю мережу, яка створена. І вузькі спеціалісти, які там були в складі консультативного відділення, вони просто підпорядковуються першій поліклініці. Це буде філіал першої поліклініки. Тобто практично ні для людей, ні для працівників абсолютно змін ніяких нема. Так що тема дуже надумана, дуже розкручена, це просто як мана небесна була для наших доморощених політиків. Не знаю, які вони там свої плани будують, щоб себе там засвітитись на цій темі. Тобто, куди люди ходили, туди будуть ходити. В ті амбулаторії, які ходили, будуть ходити, в сімейне відділення поліклініки номер 3 будуть ходити, до вузьких спеціалістів третій, ті, хто живе навколо Кічкарівка та Володимирська, Ковельська, будуть туди, як ходили, ходити. Тобто тільки зарплату ті вузькі спеціалісти будуть получати перші поліклініці. Але це наші внутрішні справи, і якби так не було такого ажіотажу, то, наприклад, на це міг би ніхто не звернути увагу. Тобто реформа, як ви назвали, і трошки так нелесливим словом, вона, можна називати це просто оптимізація, це просто вдосконалення структури, це внутрішні наші справи. Тим більше нам вдалося замість 2,5-3 тисяч людей на дільниці довести її до 1,5 тисячі, це немаловажно, більше можна виділяти хворому, менше буде черг, в лице можна знати буде сім'ю сімейному лікарю. Ось, до речі, в нас сімейні лікарі вже є з 2000 року, а з 2006-го всі обслуговуються за сімейним принципом. Вони пройшли спеціалізацію в Львівському університеті, тобто всі підготовлені спеціалісти. До речі, у нас 70-80 посад сімейних лікарів і десь 41 посада дільничих педіатрів. І зараз в нас на курсах По спеціалізації проходить 8 лікарів, також при підготовку дільничі педіатри на сімейних лікарів. І поступово ми цю справу робимо. Для людей це дуже добре, це дуже зручно. Ще раз сказав, що більшості людей ця зручна форма задовольняє їх, і я думаю, все в нас буде нормально. І тут абсолютно політики ніякої не потрібно, ми робимо для людей. Коли вже держава прийме відповідний документ по реформуванню на непілотних проєктах, виділить певні кошти. Ось. А поки що ми на своєму рівні за рахунок місцевих коштів і нашої, так кажуть, ініціативи, креативу, ми зробили це, що зробили. Так, ми не можемо ще, наприклад, об'єднати у центр номер 2, наприклад, на другу частину міста, правий берег Стиру, де ми зараз знаходимося, там потім це 40-й А, 40-й Б, Дубинська частина міста, тому що там ми ще амбулаторії не побудували.
Угу.
Хоча також воно потрібно людям, ця система, тому що в поліклініку ходять і хворі і до сімейного лікаря, і до вузького спеціаліста, і інші довідки беруть. І там дійсно буває і черги, і скучення, і так далі. Краще оцей перший рівень розвести. І от ми прийняли друге рішення вже в цьому році, 30 січня, про розвиток мережі амбулаторій у місцях компактного проживання людей. Якраз визначили, де має бути 40-й квартал, 40-й Б, потім Привокзальна, Львівська і, напевно, ще на Рівенській є там необхідні зриви.
Ну, тобто 5 ще планується амбулаторій, так?
Так, і от тоді, коли ми їх за 2 роки, 2 роки є, бо все-таки це кошти, витрати, можливо, нам вдасться підключити і обласний бюджет, і будемо звертатися, ініціюватися до держави, бо тут все-таки, навіть якщо і приміщення будуть готові, то на реконструкцію обов'язково треба певні витрати.
Угу.
Крім того, закупити треба відповідне і обладнання для тих амбулаторій, ось, для того, щоб і аналізи робити, там є такі аналізатори зараз на кров, на сечу, які дуже швидко дають аналізи. Вони, відповідно, певні кошти коштують, але дуже зручні в роботі, і це потрібно. Так що все послідовно, все йдемо. Я думаю, тут, ну, питання надумане, ми не перший рік працюємо. І в такому плані будемо працювати. Так що наші громадяни, мешканці міста Луцька повинні бути спокійні, тому що все робиться для них, укріплюємо первинну ланку, потім буде реформа, можливо, другого рівня чи третього рівня, але це буде в контексті страхової медицини, яка все-таки планується в 2015 році в Україні запровадити.
Введення.
Отам вже будуть, певно, якісь там серйозні кардинальні зміни, але будемо до того готові, побачимо, як буде виписаний закон про страхову медицину.
Угу. Ну, тобто, Федір Гнатович, давайте зараз декілька так уточнень зробимо. Значить, сам центр базуватиметься на вулиці Стефаника 3А, так?
Так.
От,
І він буде керувати всіма тими чотирма амбулаторіями за межами Стефаника 3.
амбулаторіями,
Так.
ну, які на даний момент існують, але
Так. А ще хочу сказати, от якраз ми також йдемо на зустріч людям. Жителі Вересневого району і Підшипникового, все-таки їм краще їхати прямий видно доїзд без пересадок до першої поліклініки. Ну, хочуть люди. Ми також йдемо їм на зустріч, права вибору, і ніхто не заталкує, що ви тільки, наприклад, от їдьте на обслуговування у філіал поліклініки номер 1 на Стефаника 3А. Дає їм можливість поїхати до, і це дуже правильно. І я думаю, ми ще йдемо на зустріч людям. А це вже наше право, як ми будемо спеціалістів розставляти згідно навантаження, яке буде до потреби для другого рівня.
ну, то в тій чи іншій амбулаторії. А далі, значить,
Поліклініки, бо то за вузькі спеціалісти мова йде.
так. Значить, тепер ще раз пояснимо. В цих амбулаторіях от людина, якщо вона, ну, наприклад, там нежить відчуває, вона може прийти до лікаря, пройти первинне обстеження, він зробить висновки, огляне аналізи.
Відповідні аналізи, діагноз поставить, і якщо треба буде, направить до профільного фахівця.
Тобто, таким чином, шановні радіослухачі, ми з вами поступово, ну, а можливо і дуже швидко, хотілося б дійсно дуже швидко, але думаю, що поступово будемо уникати тих черг, які завжди спостерігаються в лікарнях, де доводиться по декілька годин нам чекати і, відповідно, потім, ну, потрапимо, не потрапимо, і який результат отримаємо. Тобто, ви маєте нагоду прийти до амбулаторії, там отримати первинну консультацію і обстеження первинне пройти, а вже потім, якщо дійсно щось серйозне у вас видасться, ви можете собі абсолютно спокійно, вас направлять до фахівців вже чи в обласну лікарню, чи в першу, ну, в залежності від того, який результат буде цих досліджень. Так що, дійсно, нічого страшного тут немає, і ось уже ситуація починає роз'яснюватися. Стосовно лікарів, ви зазначили, що на даний момент 75 сімейних лікарів, так? У Луцьку.
Так, так.
Федір Гнатович, а яка все ж таки, ну, от плани є, скільки потрібно сімейних лікарів на Луцьк, ну, при тій кількості населення і при тому, що ви там вважаєте, потрібно по 1500 або, можливо, в майбутньому і по тисячі на 1000 людей, щоб був один сімейний лікар?
Ну, практично у нас все добре виходить. Коли ми об'єднаємо і, як кажуть, спеціалізації пройдуть дільничі педіатри за рік, за два, то тоді якраз у нас норматив виходить на 1500 людей. Десь 122 спеціаліста на 2011 тисяч населення поділимо, у нас вийде той норматив, який потрібний. Тим більше Люди, кажуть, навчені, роблять свою роботу. У нас частина сімейних лікарів вийшла із дільничих терапевтів, частина сімейних лікарів вийшла із дільничих педіатрів. Тобто в тандемі один другому допомагають і працюють. А що кажуть, що недостатньо, наприклад, 5 місяців на спеціалізацію, це неправда, тому що якщо він дільничий терапевт, то він пройшов підготовку по педіатрії, він вже не треба, наприклад, йому проходити набагато більше часу. Чи спеціаліст, який педіатр проходить сімейно, вчить там дорослі терапевтичні хвороби. І таким чином все нормально йде. І якщо з інституту людина приходить, кажуть, важко перенавчити, то неправда. Якщо з інституту приходить після 6 років, 2 роки вчиться, він ще не має досвіду, а в цих людей, які вже 5-10 років працюють і відповідний досвід по певній спеціальності, вони нормально адаптуються і працюють. У нас дуже нормально працюють сімейні лікарі в плані обслуговування дітей і дорослих в поліклініках. Правда, ще не в достатній кількості, маю на увазі в амбулаторіях. Зробили ці кімнати для прийому дітей. Ми також дивимося, розподіляємо потоки, щоб все-таки, якщо навіть і прийшла сім'я, дідусь там із внучкою, то все рівно ми в інших кабінетах їх приймаємо. Але для того є і санстанція тим слідкує, і ми дивимося, є у нас відповідні документи на цей алгоритм дій. Ну, професійно працюємо. І коли трошки, ну, вмішуються в нашу справу, не знаючи таких нюансів, де це треба роками вчитися, інструкції вивчати, там нормативні документи, і так за одну-дві хвилини там, чи за скільки не поясниш людям всю специфіку нашої роботи. Але вона проводиться нормально, фахівцями. Я спокійний, що за наших людей, що робимо все правильно, і вони повинні. Тим більше, охорона здоров'я в місті Луцьку на дуже високому рівні. Ми навіть не порівнюємо з областю, а говоримо, що вони працюють, ну, на рівні хороших республіканських клінік, взяти стоматполіклініку, міську лікарню, пологовий будинок, технології на високому рівні, і культура обслуговування нормальна. Хто там десь лікувався за межами, може порівняти відношення наших лікарів, відношення тих. А то, що держава не дофінансовує нас по медикаментах, по харчуванню, по інших, наприклад, які йде на утримання, ну то нічого не зробиш, тут медики не винуваті, а протоколи лікування і стандарти лікування треба виконувати. І, звичайно, співпраця, кошти пацієнта йдуть на їхнє лікування, тому що держава в основному проплачує зарплату енергоносії.
Ми зараз зробимо невеличку паузу і потім повернемося знов до нашої розмови.
Місто як воно є. Відповіді на найболючіші питання, що турбують лучан, у програмі «Місто як воно є» на СіД FM. Місто як воно є.
Друзі, ми продовжуємо сьогоднішню нашу розмову. І нагадаю, що нашим гостем є начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради Федір Гнатович Кошель. Ми говоримо сьогодні про реорганізацію медичній галузі. Я вже не буду слово реформу вважати, реорганізація, яка відбувається. Ось ми в першій частині до реклами у нас поговорили про те, що ж насправді собою передбачало це рішення міської ради про реорганізацію комунальних лікувально-профілактичних закладів охорони здоров'я. Ну, а тепер, от, Федір Гнатович, ви так гарно все розповіли, так що, ну, хоча на 12 березня все ж таки призначені ще громадські слухання, от стосовно цього питання, от як ви ставитесь до того, що воно буде винесено на громадські слухання? Це абсолютно правильно?
Нічого, ми відкриті для людей і будемо їм роз'яснювати нашу позицію. Тим більше я всередині, я переконаний, що робимо ми правильні кроки. І нема чого боятися людей, треба їм доказати. А хто не хоче чути, ну той, звичайно, не почує.
То й закриється. Ну, а от все ж таки, ну, скажіть, от є якісь у вас там проблеми там в цьому плані, щоб доносити до людей цю важливу інформацію, чи ні, от якось в освітньому плані?
Ну, як не банально звучить, для мене основна проблема і для наших медиків – це все-таки не почати край роботи по санітарно-освітній роботі, по здоровому способу життя. Тому що, ну, при такому безвідповідальному ставленні до свого здоров'я більшості громадян, ну, звичайно, ні одна економіка держави не витримає, навіть така, як американська. І завжди от будуть ножниці між потребою в медичній допомозі і можливостями медицини. Це однозначно. Тому що перша розвивається в геометричній прогресії, а друга як в арифметичній. А ви знаєте, що ефективні ці медичні технології так стрімко зростають. І не тільки просто в технології, а і в ціні, звичайно. І тут нічого не зробиш, тут простим вимірюванням тиску, звичайно, не обійдешся. А ви знаєте, що по розвитку і рівню свідомості люди, ну, відрізняються один від одного. Одним постійно треба пояснювати, що потрібно мити руки, чистити зуби, що алкоголь, куріння, переїдання – це шлях до, ну, вкорочення їхнього життя. І тут, ну, це ясно. А іншим, звичайно, треба говорити, що емоційний, ментальний, духовний стан впливає на фізичне здоров'я. Також це дуже важливо. Раніше ми казали, в здоровому тілі здоровий дух, але як бачите, що більше все-таки емоційний духовний стан на фізичний стан людини більше впливає. Ми це саме бачимо, стреси кругом. І досягти довголіття, а це завдання кожного з нас, це не тільки, наприклад, правильно харчуватися, хоча тут теж багато проблем з засвіченими продукти всякими добавками, єшками і так далі. А треба уникати і небажаних емоцій, культивувати дійсно позитивне мислення, настрой на хороше. Оптимісти живуть радісніше, краще, довше, і це відомо.
І веселіше живуть теж.
І дійсно, і веселіше, ну, звичайно. Ну і що основне в цьому? Це не повинні вмирати люди в працездатному віці. Не повинні. На нас, Ну, така ситуація, що є. І тим більше ми бачимо, що все-таки жінки більш адаптовані до тих складностей життя, до того, тому що при працездатному віці вмирає у нас 82% чоловіків. Це також берегти треба, звичайно, жінок, але чоловіків, видно, ще більше треба берегти.
Чоловіки. Ну, жінок берегти треба не тільки це з нагоди того, що у нас 8 березня, <laughs> ми кажемо, жінок треба берегти постійно, а чоловікам теж треба про себе думати. І жінки теж звертають увагу на нас не лише 23 лютого.
Так.
Федір Гнатович, от скажіть, будь ласка, давайте знову ж таки санітарно-освітню роботу проведемо. Яка у нас ситуація, оскільки весна, як завжди у нас по весні йде загострення когось хвороб різноманітних, тут десь, може, неочікувано для декого і грип якийсь вилізе. Яка ситуація у нас, от, чи якісь епідемії не наближаються до Волинської області, до Луцька, зокрема?
Ну, ви знаєте, якраз на сьогоднішній день ми підходимо до того порогу по гострих респіраторних захворюваннях. У нас для міста Луцька підпоріг, ну, звідки вже можна вважати, що є вже починається епідемія, це 143 на 10 тисяч населення за тиждень. У нас вже доходить до цього рубежу. Але думаю, оце, що зараз сонечко світить, дні довші, потім 3 дня буде вихідних, то ми оцей ланцюжок перервемо таким чином. Дітки в школу ходити не будуть, і думаю, що він піде на спад. Все-таки, ви знаєте, навіть якщо і буде якийсь трошки зашкалить, піде за той підпоріг оця остре респіраторне захворювання, то все рівно вони легше якось приймаються в цей час, ніж, наприклад, це було в такі короткі зимові дні, як січень чи грудень місяць. То ми думаємо, що вже такого щось страшного не буде. І ще раз скажу, грипу в нас немає. Це просто така сезонне підвищення гострої респіраторної інфекції, від якої, до речі, щеплення також нема.
І о, і щеплення немає. Але все ж таки, давайте, які заходи безпеки варто вжити для того, щоб, ну, не захворіти? Тому хворіти це, звісно, погано.
Заходи безпеки дуже, дуже прості і дуже звичайні. Якщо ви дотримуватись тої ж самої гігієни, харчуватися добре, мити руки, не перевтомлюватися і не контактувати, ну, з хворою людиною, бо людина може захворіти, але її відправляти зразу додому. Хай вона полежить в ліжечку день-два, прийде лікар, дасть лікарняний листок і все інше. Ну і не контактувати, ну і в закритих приміщеннях часто провітрювати. Ну і більше зараз бути на свіжому повітрі, на сонечку. І для весни дуже характерно, треба все-таки їсти вітамінізовану їжу. На щастя, зараз круглорічно в наших супермаркетах є вітамінізована продукція. Треба їсти, взагалі треба вживати дуже природню їжу, відмовитись від такого щось такого особливо дуже дорогого, особливо від напівфабрикатів.
Напівфабрикатів.
Злакової культури, всілякі каші, овочі, фрукти. Оце, і в деякій мірі нам достатньо 10% білкової їжі для нас, для людей середнього віку, які не дуже важко працюють, і цього буде достатньо. Не треба, наприклад, Тому що м'ясна їжа і молочна їжа, коли вже в надлишковому вигляді, дуже шкодить для здоров'я. Так що тут такий баланс повинен бути, якась рівновага у всьому, у потреби, і все повинно бути в міру.
Федір Гнатович, я вам дякую за сьогоднішню розмову. Бажаю вам успіхів на громадських слуханнях 12 березня. Я думаю, що лучани прислухаються, зрозуміють, що для них роблять лише найкраще. Сьогодні, друзі, у програмі «Місто, як воно є» ми говорили з начальником управління охорони здоров'я Луцької міської ради Федіром Гнатовичем Кошелем.
Ну, а я бажаю людям нашим здоров'я, і я вважаю, що запорука здоров'я – це довір'я. Довіряємо один другому, і буде в нас все ладитися, все буде зроблено.
Дякуємо вам. Для вас у студії працював Андрій Зубенко. Залишайтеся з нами на хвилі СіД FM.
СіД FM. Радіо сюрпризів з 30-ї хвилини на 102,4 FM.